Добрий день, шановні діти і наші дорослі. Сьогодні ми з вами поговоримо про чудову пору року, а про яку ви здогадаєтесь, коли розгадаєте загадку. Послухайте її уважно. Невидимка ходить гаєм, всі дерева роздягає. Так, це осінь. І в неї, як і в кожної пори року, є 3 місяці, братики. І про них я вам пропоную переглянути мультфільм.
Вересень. Літо бабине літає, красний вересень шукає, що сховався у садку між грибами на пеньку. Жовтень. Маляр жовтень, жовтим листом і калиновим намистом сад і ліс розмалював, барви цілий світ убрав. Листопад. Листям листопад кидає, хмара сонечко ховає, лє із неба дощ рясний, та туман стоїть густий.
Діти, осінь така гарна, така мила. Я вам пропоную її намалювати. Діти, для того, щоб намалювати ось таку гарну берізку, нам знадобляться аркуш білого паперу, простий олівець, пензлик, акварельні фарби і склянка з водою. Для того, щоб нам намалювати берізку, спочатку ми беремо простий олівець, але це за вас зроблять ваші батьки. Вони вам намалюють ось таке деревце. Берізка висока, струнка і має такі довгі гілочки. Вони тонкі і довгі, звисають майже до самої землі. Їх багато.
Ось так намалюють вам ваші батьки, мама чи тато. А потім нам треба взяти пензлик і домалювати листочки. Вмочаємо пензлик у водичку, взяли його біля залізного наконечника і потім набираємо жовту фарбу, тому що листочки на берізки уже пожовтіли. І ставимо цяточки, багато цяточок, на кожну гілочку. Ось так. Дивіться, один раз ви вмочили у фарбу пензлика, а скільки виходить листочків. Багато ви можете їх поставити, цих цяточок. Ось так. Чим більше ви поставите цяточок, тим гарніша берізка у вас вийде. Ставимо на всіх-всіх гілочках ще тримаються листочки. Листочки лише пожовтіли. І ще наберу фарби. Так, ось ми намалювали скільки листочків жовтого кольору. Але якщо ми уважно подивимось за вікном на берізку, то ми побачимо, що ще навіть є і зелені листочки. Їх не так багато, але ще вони залишились на берізки, бо ще не всі листочки пожовтіли. Тому я набираю тепер, помила пензлика водички і набираю тепер зеленої фарби. І подекуди я поставлю зелені цяточки. Між жовтими поставлю зелені цяточки. Це ті листочки, які ще не встигли пожовтіти. Ось так. Вимиваю пензлика. І в мене тут є іще оранжева фарба. От я наберу оранжевої фарби.
І намалюю під берізкою травичку. Трава, діти, вже пожовтіла, подекуди вона такого темно-жовтого кольору. Можна оранжевим, можна жовтим намалювати. Вимиваю пензлика. І тепер, що залишилось нам, це домалювати цяточки на самому дереві, на стовбурі берізки. У берізки стовбур білого кольору, а цяточки чорного кольору. От ми зараз набираємо чорну фарбу і ставимо такі цяточки на нашій берізки. Їх небагато повинно бути. Ось яка красуня берізка в нас вийшла. Діти, ми з вами на занятті сьогодні говорили про прекрасну пору року, про осінь. Ви дізналися із мультфільму про те, які місяці в осені є, про вересень, жовтень і листопад, про їхні ознаки. А ще ми з вами розглянули картину і описали її. Картину, яка зображає цю чарівну пору року – осінь. А потім ми на згадку про осінні кольори намалювали таку чудову берізку. Я дякую вам, що ви були сьогодні з нами. Кажу вам до нових зустрічей, до побачення!